З Днем захисника держави будемо тебе вітати. Щоб ти знав на смак ти славу, ми б хотіли побажати позитивного настрою і великих перемог. Не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог.
Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, а я тобі? Вдихаєм ніжність із повітря, як діти граємо в любов. В зеніті милості і млості, від світла в темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. З тобою важко не зважати, від себе нікуди втікти. Сьогодні свято, завтра втрата. Сьогодні ми, завтра вони. І я не знаю, де початок і де кінець, не знаєш ти. На завтра можна не чекати, Усе, що маю, все бери. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Зі святом тебе, хоробрий воїне! Дякую за кожне врятоване життя, за кожне звільнене село і місто, за кожне прожитий день. Кланяємось тобі, дякуємо.
Дякую вам за захист України.
Герої України, ви найкращі. Дякуємо за вашу мужність і відвагу.
Слава ЗСУ!